І,
Ну, як моя жінка скаже, якщо вона захоче дитину, так і буде.
ага. Слухайте, а ви вважаєте, як хто має бути глава сім'ї? Жінка чи мужчина?
Ну, як будто би ровно.
Тобто ви хочете сказати, що ви рівний бабі?
А в чому проблема?
Ні, ні, я для себе цікавлюся, я не знаю. Для когось це не проблема. Знаєте, є там підкаблучники, куколди.
Ні, для мене це абсолютно не проблема. Ну, в плані, типа, якщо надо підстроїтися під неї, абсолютно нема ніяких проблем.
Такий ви гнучкий, адаптивний.
Но, якщо це буде, типа, взаємопонімання якесь, я в цьому плані, а не в тому плані, що, типа, як ви вимовили підкаблучник,
Ну, чекайте, ну, є глава сім'ї, і він повинен бути.
не, і не повинен бути.
Ось, тому що сім'я – це структура.